Привіт, мої любі! Сьогодні буду ділитися частинкою себе і покажу свої улюблені місця в Кракові, місця, де я проводжу багато часу, місця, в які я приходжу за натхненням і ще чимось. Якщо вам подобається мій канал, мої відео, не забудьте поставити вподобайку, це дуже-дуже важливо. Ну і ходімо дивитися. І перше місце знаходиться тут. Це ви можете бачити. Вавель у всій його красі, королівський замок Кракова. І, власне, саме тут, на набережній Вавелю, я люблю проводити час. Перший час в Кракові, як перший час, перші місяці, а може бути навіть рік чи два, я завжди гуляла по тому березі Вісли, тому що я живу з того берегу Вісли, і там знаходиться старе місто, і ти зазвичай гуляєш, виходиш до Вавелю і йдеш по набережній додому. Але потім виявилося, що є і інший берег. І тут насправді набагато затишніше і краще проводити час. Щоб сюди потрапити, вам потрібно пройти через міст, ну і, власне, спуститися і бути тут. Зараз неділя, коли я знімаю, якісь чоловіки ловлять рибу, їх зазвичай тут немає. Також тут достатньо багато людей, але просто тому, що зараз неділя. Зазвичай тут людей набагато менше, а на тому березі зазвичай людей набагато більше, і їх буде трошки більше, коли буде трошки вже вечоріти. Всі тусять там, там нігде просто яблуку впасти, але тут самий сок. Саме тут, навпроти Вавелю, був такий невеликий острівець і стояла величезна віла, побудували її ще наприкінці 19 століття, і ви розумієте, в них з вікон, з вікна спальні 100% було видно Вавель. Тобто це, мабуть, найкраща взагалі ділянка була в місті. І це було можливо тільки тому, що той берег ще вважався Краковом, а цей берег вже не був адміністраційно містом. Місцевість, яка була тут, називалася Дембніки. Зараз Дембніки – це район Кракова, а тоді це взагалі не був Краків. Ну і багаті люди могли собі дозволити побудувати тут домівку. Ну і тут би виникло питання, куди ця віла поділася, її знесли. І знесли не тому, що це незаконна забудова чи ще щось, а тому, що вона стояла в такому місці, де постійно вона просто затоплювалася. Тобто, коли ми гуляємо ось так понад водою на берегах Вісли, то треба завжди пам'ятати, що якщо якась повінь, що якщо десь в горах багато дощів, то Вісла розливається і, скоріш за все, цей тротуар, навіть якщо така повінь маленька, він затоплений. Як і та місцина, яку я вам показувала, як і та віла, тому вона недовго проіснувала, і перед Другою світовою її довелося знести, тому що це було просто дуже і дуже небезпечно.
Наступне місце, яке я вам хочу показати, це район Подгуже. Подгуже взагалі серед місцевих вважається таким ще не сильно розпіареним районом серед туристів, тому тут більше тусуються локальні, а тому тут більше атмосфери, ніж в старому місті, де просто вже те, що називається диснейлендізація міст, де вся інфраструктура під туристів і місцевим там робити майже нема чого. На Подгуже класно, на Подгуже багато закладів, кав'ярень, ресторанів, все таке прикольне, є набережна. Але я вам хочу показати одне місце. І це, власне, цей неоготичний костел. Я обожнюю, як він виглядає, я обожнюю на нього дивитися. Він, як на мене, дуже красивий, дуже незвичний. Ну і, власне, що таке район Подгуже? Це район, який був побудований, коли Польща була розібрана, не існувала як держава і Краків був під владою австріяків. Австрійці вирішили збудувати нове місто на протилежному березі від Кракова, яке буде відрізнятися сучасністю, промисловістю від того середньовічного Кракова. І, власне, створилося Подгуже. Створили вони тут місто. О, дивіться, старий трамвай їде. До речі, колись тоді, можливо, тут їздили такі трамваї. Це в нас сьогодні, я вже казала, неділя, тому в неділю тут їздять такі забиткові, як це правильно сказати, лінії трамвайні, які їздили колись. Так от, власне, австрійці побудували це Подгуже як окреме місто. Тут була промисловість, там, де зараз знаходиться Заблоче. І, до речі, фабрика Шиндлера, всі про неї, мабуть, знають. А тут люди жили. І тут, власне, вони побудували костел, цей ринок трикутний. Ну і, власне, це одне з моїх найулюбленіших місць в Кракові. Не дивлячись на те, що це місто Подгуже вважалося таким більш сучасним, ніж Краків, більш багатим, тут всього все було таке ніби краще, то, бачите, ось так воно виглядало у 1900 році. І, власне, ми зараз з вами підемо у ось це місце. Тобто зараз костел виглядає зовсім інакше, а тут на горі знаходиться парк. А раніше було просто ось таке взгуже. Друзі, якщо вам теж подобається Краків, або, може, ви тільки плануєте сюди приїхати, то я вам пропоную пройти екскурсію зі мною. В мене є аудіоекскурсія, вона дуже сучасна, прикольна, вона існує в телеграм-боті. Ви просто її купуєте і в будь-який час гуляєте, можливо, з кимось, з партнером, з подругою, з другом, по основним місцям Кракова. Це аудіоекскурсія, ви будете слухати її в навушниках. Вся детальна інформація доступна як у телеграм-боті, я внизу залишаю посилання, так у моєму інстаграмі, де все розказано, є відгуки, що це за екскурсія, як її проходити і що це взагалі таке. Ну і також час від часу я проводжу офлайн-екскурсії зі мною, тут вже треба слідкувати за моїм інстаграмом. І а вже ж я підготувала для моїх підписників знижку за промокодом VINOGRADINA. Якщо ви просто входите в телеграм-бот, вписуєте слово «VINOGRADINA», то ви отримаєте знижку 20% від звичайної ціни. Вся інформація, всі посилання в описі під відео. А ми ходімо далі дивитися на мої улюблені місця в Кракові. Отже, парк Беднарського. В принципі, це звичайний краківський парк, Тут просто є поляни, є де провести час, є де посидіти на пікніку, є якісь лавочки, але він знаходиться все ж на тому районі Подгужа, знаходиться ззаду, десь там за мною цей костел неоготичний. В принципі, це центр міста, і тому це одне з моїх найулюбленіших місць. Але є і незвичне в цьому парку, тому що він, бачите, я підіймаюся сходами, тобто він знаходиться на такому пагорбі. І раніше тут був кам'янолом, як це правильно сказати українською, тобто тут видобували каміння, але потім вирішили зробити парк на цьому місці, коли каміння тут вже не видобували. І в одній частині парку, бачите, такі величезні стіни, тобто видно, що тут був кам'янолом, видно, що воно видовбалося ось так от. І мені дуже подобається цей ландшафт, цей рельєф, тому що парки, коли вони знаходяться не просто на такій пласкій галявині, вони завжди, ну, тут цікаво гуляти, є на що подивитися, вправо, вліво, на дитинку, яка ходить в туалет, але я вам цього не буду показувати. Ну і, власне, ось. І зараз буде рекомендація, за яку я б, мабуть, все віддала, але з вами ділюся просто безкоштовно. Коли будете йти на пікнік або ще на щось сюди в парк Беднарського, то зайдіть в заклад шаурмешну Ямра. Не реклама, вони мені нічого не платили, нічого не просили. Це просто реально один з тих закладів, один з тих кебабних або шаурмешних, один з найкращих закладів в Кракові. Там можете зайти в коментарі до них, в них дуже багато відгуків, люди просто в восторгі, і їм вона дуже подобається, цей кебаб, і мені теж. Я беру кебаб, який називається Алеппо. Він незвичний, тому що там всередині петрушка, якісь незвичні соуси, і він відрізняється в кращу сторону від того, що є в інших закладах Кракова. Але краще це робити, а вже ж не в неділю. Взагалі я б в неділю вам не радила гуляти, тому що всюди купа осіб, і ми навіть в тій кебабні, там завжди багато людей, але 40 хвилин ми ще ніколи не чекали кебаб, а сьогодні <laughs> чекали. І останнє місце з цього відео – це знову парк, але парк, який вкрав моє серденько. Я насправді тут ділюся просто своїм особистим. Це парк Іордана. А насправді, коли я вперше тут сюди прийшла, ми тільки переїхали, це була що зима, якісь пам'ятники, якась алея центральна. Я думаю, боже, що це таке? Це взагалі не схоже на Європу, до якої я їхала. Але потім прийшло літо, і я все зрозуміла. Парк Іордана існує для того, що тут дуже багато такої травички зелененької, гарної, покошеної. І тут люди проводять час. Приходять з дітьми на пікніки, грають в м'яч. Зараз людей мало, зараз вже понеділок, я перенесла трохи зйомку. Я навіть купила для такого всього спеціальний коц, тобто плед, він не пропускає водичку, тут такі спеціальні продаються. Я приходжу на ньому, можу читати, можу працювати. Ми з друзями приходимо сюди грати в м'яч, і це прям Топ-місце в центрі міста для релаксу і, не знаю, розмови з природою. В принципі, не дивно, що в цьому парку дуже багато білок, тому що ось ці кущері, насправді, це лісний горіх. Ось так вони ростуть. Щось тут вже все... О, і падають ще іноді мені на голову. Я не знаю, як це їсти. Типу, тут, бачите, коричневий, зелений. Може, цей не зізрів, а цей зізрів, а може цей згнив, а цей нормальний. Я не знаю, як це їсти і що з цим робити. І взагалі ніколи не думала, що лісові горіхи можуть рости в парку. Але <laughs> парк Іордана може здивувати. І якщо ви вирішите приїхати в парк Іордана, а незадовго після виходу цього відео, ще в нас вересень, то я думаю, що ви теж встигнете на лісові горіхи, а потім вже все, чекати тільки треба <laughs> нового року наступного. Ну, власне, таке відео вийшло з моїми улюбленими місцями. Сподіваюся, що я вас натхнула на прогулянку, тому що ходити – це здоров'я, це корисно. І для ментального здоров'я також, тому раджу більше гуляти. Ну і на цьому все. Побачимося в наступному відео.